Танджиро – один із найсильніших мисливців на демонів, який коли-небудь жив на землі. І головна причина цьому – його техніка сонячного дихання. Але що було б, якби він, наприклад, освоїв інше дихання? Наприклад, дихання місяця. Як би це могло вплинути на сюжет, і чи переможуть на цей раз мисливці на демонів самого Мудзана? Або це призведе до їхньої поразки. Для того, щоб це трапилось, Танджиро має пройти курс навчання у єдиного володаря даного дихання – Кокушибо. А чому Кокушибо взагалі стане його навчати? Тому що за сотні років він нарешті усвідомлює те, що йому ніколи не перевершити свого брата. Тому він шукає учня, який зміг би перемогти короля демонів Кібуцуджі Мудзана. В оригінальній історії Кокушибо з'являється перший раз в арці село Ковалів під час зібрання вищих Оні, скликаного за проханням Мудзана. В нашій історії Кокушибо замінить собою Таміоку. Питання: звідки той там взагалі взявся? Кокушибо почув, що десь далеко-далеко в горах живе сімейка, якій була передана техніка сонячного дихання. Тому Кокушибо має з цим розібратись. Коли він вперше наштовхнеться на Танджиро та його сестру, він помітить у хлопця сережки Ханафуда та згадає свого покійного брата, який так само носив схожі сережки, та розуміє, що хлопець, можливо, володіє великим потенціалом. Кокушибо рятує Танджиро та бере його в учні, навчивши його стилю місячного дихання. Тепер Танджиро, як і Кокушибо, володіє одним із найнебезпечніших та найруйнівнішим стилем дихання, з найбільшою кількістю налічених стилів – дихання місяця. Як тільки Танджиро оволодіє всіма стилями місячного дихання, Кокушибо відправить його на фінальний відбір, де Танджиро з легкістю пройшов би його, як таємний кандидат, так як цього разу він сильніший та більш майстерний в мистецтві володіння мечем, ніж в оригінальній історії. Після цього історія буде розвиватися так само, як і в оригінальній історії. Події на горі Натагума минуть трохи по-іншому. Танджиро, як і в оригіналі, зіткнеться з п'ятим нижчим Оні Руї, та між ними почнеться бій. Але так як в цій версії історії Танджиро володіє місячним диханням, він обезголовить Руї без допомоги Таміоки. Підмічу ще й те, що саме на горі павуків Танджиро відкрив техніку сонячного дихання, але на цей раз Танджиро не володіє ним, так як в його арсеналі є дихання місяця. В арці Нескінченний потяг події минуть, як і в оригінальній історії. Енму буде обезголовлений, а Аказа вийде на сцену та вступить в бій з Ренгоку. Але на цей раз Танджиро набагато сильніший, ніж в оригіналі, тому він вступає в бій проти Акази, використовуючи дихання місяця. Аказа вражений техніками Танджиро та розуміє, що це той самий стиль дихання, який використовує перший вищий Оні Кокушибо. Тепер йому треба відбиватись від двох мисливців одночасно. Вони стримують Аказу до світанку, і сонце потроху починає вставати. Аказа розуміє, що йому не впоратись, тікає в лісові хащі, а Ренгоку залишається живим. А Танджиро усвідомлює, що його техніки не такі сильні, як у його наставника, і що у нього є куди рости. Коли Аказа приходить з доповіддю до Мудзана, він розповідає останньому, що зіткнувся з мисливцем, що володіє місячним диханням.
Мудзан шокований такими новинами та підозрює, що Кокушибо якось причетний до цього, так як він єдиний, хто володіє таким унікальним стилем дихання, і що той може зрадити його. Але Мудзан не стане одразу ж вступати з ним у конфронтацію. Він почекає відповідного моменту, щоб підтвердити свої підозри та особисто розібратися з ним. В арці «Квартал червоних ліхтарів» історія мине як в оригіналі. Дакі та Гютаро будуть обезголовлені, а Тенген піде у відставку. Однак Кокушибо за наказом Мудзана повинен був з'явитися в фінальній битві і допомогти шостому вищому Оні в боротьбі проти мисливців та принести йому сережки Ханафуда в якості підтвердження. Кокушибо нападає на пораненого стовпа та відправляє його на небеса, так як Тенген не матиме жодних шансів на перемогу. Після перемоги Кокушибо помічає, що інші мисливці на демонів – це Танджиро та його друзі, а Танджиро бачить свого майстра в повній бойовій комплектації. Кокушибо не наважується вбити свого учня. Він просто попросив, щоб Танджиро віддав йому свої сережки, і Танджиро добровільно віддав їх йому. Після чого Кокушибо пішов, і відданість доведена, і життя учня збережена. В арці село Ковалів, в якій були вбиті четверта та п'ята вищі Оні, будуть проходити так само, як і в оригінальній історії. Мудзан підтверджує свої здогадки щодо зради Кокушиби, так як Танджиро, який обезголовив Хантенгу, живе і процвітає, хоча Кокушибо і запевнив його в тому, що той мертвий. Мудзан не може повірити в те, що Кокушибо може вбити стовпа, але не вбити рядового мечника. Він і виявився зрадником. Мудзан скликає зібрання вищих Оні, на якому публічно страчує Кокушибо. Тепер ієрархія демонів похитнулась. Доума став першим вищим Оні, а Аказа другим. В арці фортеці нескінченності події минуть по-іншому. Битви проти Кокушибо не буде, тому Гьомей, Санемі, Муїчиро та Генія боротимуться проти Мудзана в кращій формі. Бій проти Доуми мине в іншій комплектації. Шинобу виконує свій обов'язок камікадзе, а Канао з Іноски за підтримкою Таміоки змогли обезголовити Доуму, хоча вони й отримують значні поранення. Проти Акази виступить Танджиро з дихання місяця та один із цілих стовпів. Можливо, це буде Санемі або Ренгоку. Однак, оскільки Танджиро більше не володіє стилем дихання сонця, йому буде важче, ніж тоді, коли він ним володів. Техніка дихання сонця була козирною картою, яку використовував Танджиро проти будь-якого демона, але Аказу їм все ж таки вдасться вгамувати, і почнеться остання арка. Фінальна битва. Мисливці проти короля демонів. Їхня мета – стримувати його до світанку. Муїчіро, Гьомей, Ренгоку, Санемі, Таміока, Обанай та Міцурі пробуджують мітки та разом нападають на нього. Муїчіро виконує таємний прийом під назвою «Встромлю багряного клинка Нічирін в печінку», а інші мисливці спокійно нападають на нього. Таку атаку Мудзан не переживе та зрозуміє, що страта Кокушиби була поганою ідеєю, яка вартувала йому життя. Врешті-решт, мисливцям вдасться затримати його до світанку та випалити його в прах. Але це призведе до смерті деяких персонажів, таких як Іноски, Зініцу, Муїчіро та Генія.
Гьомей не дожив до світанку, мітка забрала його. Обане та Міцурі померли через значні поранення та втрату крові. Однак на кінець Мудзан все одно успішно передасть свій трон Танджиро як новому королю демонів, і він одразу ж нападе на поранених стовпів. Але Канао за допомогою сироватки Шинобу повертає його в нормальний людський стан. В результаті в живих залишається Санемі, Ренгоку та Таміока, а Танджиро залишився інвалідом.